Астрологічний прогноз з 6 по 8 лютого. На вихідних відбувся повний місяць, і субота, неділя, п'ятниця у багатьох людей були напружені, були несподівані події якісь, які пов'язані в астрології з аспектом Урана, і підсилене нервове напруження. <clears throat> Це повний місяць буде проходити, нервове напруження буде знижуватися, але не повністю. Тому що знак зодіака Водолій, він сам по собі пов'язаний з нервовим напругою. От, наприклад, на початку війни, перший місяць там планети були в Водолії, Венера, Марс. Поки вони були, то напруження було дуже сильно нервове у людей. А потім воно трохи знизилось у другій половині весни, коли вийшли з Водолія. Зараз сонце в Водолії теж воно робить деяку нервову напругу, але воно буде не таке сильне, як в п'ятницю, суботу, неділю минулого тижня. Але понеділок, вівторок, середу спокійними днями назвати не можна. Хоча б понеділок можна було б назвати більш спокійним. Понеділок – це день обмежень і блокіровок. Сатурн, планета обмежень і блокіровок, в понеділок в опозиції до місяця, в впертих знаках зодіака Лев і Водолій. Тому може бути в понеділок вперті ситуації, коли хтось не хоче робити так, як ви хочете. Або навпаки, хтось хоче щось робити, а ви цьому чините опір. Тобто це день опору, понеділок, такий вольового день, вольового конфлікту. У вівторок і середу місяць буде в Дєві. Дєва – це хазяйський знак зодіака, і цей день хороший для хазяйства, ремонта, чогось, наводження ладу в чомусь. Дєва дуже такий логічний і умний знак зодіака, тому вівторок, середу – це день таких логічних і грамотних вчинків. Але тут будуть із Дєви конфліктні аспекти у вівторок і в середу, тому буде вибір поступити логічно або поступити нелогічно, поступити по розуму або поступити по відчуттю і інтуїції. І вибір тут такий, що треба і те, і те враховувати, і нашим, і вашим. Тобто і інтуїцію дослухатися, і розумні вчинки робити. У вівторок день дуже активний, конструктивний, можна зробити ефектно якісь справи, знайти рішення. Для таких ділових рішень, для ділових справ вівторок дуже хороший день. Можуть бути вночі з вівторка на середу конфліктні жіночі планети, можуть наснитися там погані сни або бути якийсь такий незрозумілий У жінок настрій якийсь конфліктний десь ввечері у вівторок, вранці в середу. Значить, у війні цей день він, ну як, Марс в напружених аспектах, але тут жіночі планети, не знаю, що сказати. Ну, то зрозуміло, що для жінок якийсь особливий день у війні для жінок, оцей вівторок, середа. А от в середу в чому різниця від вівторка? Тим, що буде в акценті Нептун. Нептун пов'язаний з таємницею, розмитістю, незрозумілістю, ілюзіями. Тому у середу можуть бути такі складнощі, що якісь ілюзії у людей будуть, або людина діє, а то є ілюзії. За цим треба дивитися. У другій половині тижня можуть нагнітатися налякування ядерною зброєю або навколо Запорізької АЕС якісь події, але ну, там навпаки, скоріш за все, це буде знаходження якихось шляхів до того, щоб Росія перестала залякувати зброєю, і для того, щоб, ну, налагоджити ситуацію, вирішувати проблеми, пов'язані з Запорізькою атомною станцією. Якихось прям особливих видатних аспектів з понеділка по середу немає. Ну, такі будні, в принципі, буднічні дні. У другій половині тижня теж, ну, там, нічого особливо, дуже особливого. Запрошую у п'ятницю і суботу, хто хоче, на прямі ефіри психологічної підтримки. На моєму каналі графік буде в посиланні от в підписі.